Доброго ранку, доброго дня всім, малята! Ну як, ви налаштовані на роботу? А ваш язичок? Тож, приготували язичок до роботи.
Вправа конячка, лопаточка.
Пам'ятаєте, малята, ми в минулому році восени вивчили з вами такий вірш. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Осінь панує в нашому місті, розмалювала дерева, квіти. Про осінь дуже багато написано оповідань, казок, віршів. І сьогодні ми прослухаємо з вами оповідання Василя Сухомлинського.
Осінь принесла золотисті стрічки. Ростуть над ставком дві берези. Стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси. Віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези. То вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотисті стрічки. Вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують.
Восени дуже яскраво виглядають золоті дерева, квіти, а хризантеми восени як вогники. І сьогодні ми спробуємо з вами їх намалювати за допомогою ось такої трубочки для коктейлю. Ставимо крапельку і за допомогою трубочки роздуваємо її.
Це мої квіти-вогники, а ваші я чекаю у вайбер-групу.